Добрий день усім! Сьогодні вирішила зробити салатик такий смачний, легенький. Що в мене тут? Кукурудза, огірок, крабові палички, капусту накришила і ще варю, доварюю яйця. От огірок свіженький, все таки весняний буде салатик. Потім ще тут цибуля є, часник додала також. Ну, крабові палички, отам, дивіться, які теж. Все це перемішую з майонезом. Ну, ще яйця доваряться, добавлю ще яєць. І буде такий чудовий, класний, весняний салатик. Цікава така ідея салату. Такий, до речі, в Тіктоці мені попався, і мені дуже також захотілося такий салат. Тут і капуста, і огірок, і цибулька. Тільки от ще яєць не вистачає. В принципі, можна і вже і без яйця теж буде смачно. І кукурудза, і цибулька, і часник, крабові палички. І отака от смакота. Цікава ідея з крабовими паличками. Хто не знав, ловіть лайфхак. Ну, звичайно, можна ще й додати яйце. Ну, зараз вони доваряться. Я теж їх охолоджу і накришу. А так, в принципі, от я спочатку спробую такий салатик без яйця. От мені цікаво навіть спробувати. Дивіться, які смачнючі. Красота. Зараз собі трошки візьму. Спробую просто без яйця. Тут і крабові палички. В общем, дивіться, яка весняна краса. Просто красотень. І цибулька там є, і капусточка. Ой, яка красотень. Ну, яйця теж добавлю. Спробую так, зараз вам скажу. Теж навіть так дуже смачно. Просто красота. Навіть можна яйця не додавати. Ну, я думаю, з яйцем буде більш просто поживніше. Супер. Рекомендую. Просто клас. Свіженький такий. Не, ну, багато виходить тут і зелень, Не буде дуже тяжкий на шлунок. Красота, просто клас. І ще й бактерицидний, і цибулька, і часник є. Красота, дивіться, яка смакота. Всім гарного обіду, смачного весняного салату. Всім пока-пока, до зустрічі в нових відео.